Прогноз погоди на тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! Поки ми починаємо наш прогноз погоди, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер до погоди. Починаємо з півночі України. Це Чернігів та Суми. Чернігів вночі нуль плюс чотири, вдень плюс дев'ять. Хмарно, без опадів. Вітер східний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Суми. Вночі нуль плюс чотири, вдень плюс дев'ять, хмарно, без опадів, вітер східний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Особливості погоди на півночі України становлять такі: сухо із помірною хмарністю. Продовжуємо з півдня України. Одеса, Херсон та Миколаїв. Починаємо з Одеси. Вночі плюс п'ять, плюс десять, вдень плюс дванадцять, частково хмарно, без опадів, вітер східний п'ять-дванадцять метрів на секунду, з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Херсон вночі плюс шість, плюс дев'ять, вдень плюс чотирнадцять, хмарно, без опадів, вітер східний п'ять-дванадцять метрів на секунду, з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Миколаїв вночі плюс шість, плюс дев'ять, вдень плюс чотирнадцять, хмарно, без опадів, вітер східний п'ять-дванадцять метрів на секунду, з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Особливості погоди на півдні України будуть такі: сухо із сильним вітром. Продовжуємо з заходу України. Львів, Івано-Франківськ та Ужгород. Починаємо зі Львова. Вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс дев'ять, хмарно, можливий дощ, вітер східний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Івано-Франківськ. Вночі плюс один, плюс три, вдень плюс вісім, хмарно, можливий дощ, вітер східний п'ять-дванадцять метрів на секунду, з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду у Карпатах. Ужгород. Вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень плюс десять, хмарно, дощ, вітер східний п'ять-дванадцять метрів на секунду, з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду у Карпатах. Особливості погоди на заході України становлять такі: дощі, сильний вітер у Карпатах. Продовжуємо із сходу України. Харків та Донецьк. Починаємо з Харкова. Вночі нуль плюс два, вдень плюс сім, хмарно, дощ, вітер східний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Донецьк. Вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень плюс дванадцять, частково хмарно, дощ, вітер східний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Особливості погоди на сході України будуть такі: дощі із хмарністю. І завершуємо центральною Україною. Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Починаємо з Києва. Вночі плюс три, плюс п'ять, вдень плюс десять, хмарно, без опадів, вітер східний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Вінниця. Вночі нуль плюс два, вдень плюс шість, хмарно, дощ, вітер східний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Дніпро. Вночі плюс три, плюс п'ять, вдень плюс десять, хмарно, дощ, вітер східний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Кропивницький. Вночі плюс один, плюс три, вдень плюс вісім, хмарно, Дощ, вітер східний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Особливості погоди в центральній частині України будуть такі. Дощі у Вінниці, Дніпрі та Кропивницькому. Київ залишиться сухим. Загальні тенденції. тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні очікується хмарна погода. Дощі ймовірні на заході – Львів, Івано-Франківськ та Ужгород, сході – Харків, Донецьк та в центрі – Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Північ та південь залишаться сухими. Температури вночі від нуля до плюс десяти, вдень від плюс шести до плюс чотирнадцяти. Вітер східний п'ять-дванадцять метрів на секунду із поривами до, до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду у Карпатах та на півдні. Бажаємо вам гарної неділі та мирного неба!